<laughs> Бажаю міцного козацького, друзі. Це спеціально для тих, хто розказує, розказує, де ноль там, блядь, не ноль. Щоб ви поняли. Та заїб. Що трапляється а, з логістикою? На жаль, дуже великі проблеми, і пан KYIANYN не виключення. Фарту і так багато було. F P V ударила, ударила, вдарила, я таки не поняв, десь з лівої сторони. Походу сиділи на, на дорозі, на мені повезло. Бачите, у мене руль справа. І трошки повезло. Ну, бачите, повилітало, ну це боженька. Тут, ну, другого промисла не, немає. На війні воно тільки так і відбувається. Я за що хочу сказати? За те, що характер війни змінився, і війна сама змінилась, і дуже багато треба коштів виділяти на ударні засоби до середнього, ближнього, далекого радіусу дії. Не красти мільярдами, блядь, на реакторах, на дорогах, на садках, блядь, а кошмарить логістику підарів, блядь. Логістику підарів кошмарить, не нас кошмарить. Ну, оця машина все, мінус, дальше що? Дальше буду зараз просити. Понятно, що мені машину дадуть. Да, або цю відремонтують, то це не виход. Ми маємо їх кошмарити. Я вам скажу, що ситуація, це особливо з F P V в районі Торецька, а там по, ну, ділянка до Мирнограда, там вообще от наша, ну, така срака, і сам Мирноград, і Покрова, і Новопавлівський напрямок. Ти на любому етапі можеш встряти історію. Хорошо як хорошо. Минулий день народження, це мій четвертий. Я в Очеретиному зустрів. І дякувати Богу, що такий подарок, <laughs> що такий подарок так обійшовся. Так що козацтво. Не буду сьогодні трогати я оцих ухилянтів і сикунов. Єдине, що скажу, при оцих типах, да, які зайняли державні посади, з таким підходом до війни, ми ніколи в житті війну не виграємо. Нам потрібно українець і патріот, верховний головнокомандувач, і він же президент, дієздатна Верховна Рада, хоча б частина з патріотів. І відповідно бувших військових, яких є багато, поранених, хай займають державні посади в державних органах влади, правоохоронних органах. А ця вся, блядь, грядка, блядь, їм же ж похер, да, на це все. Привіт. Ну, блядь, да, ну, киянина якогось там шахнули, блядь. Вчора когось шахнули, сьогодні шахнули. Бабусі рікою, Київ розікрали, блядь. Мусора із чекістами, блядь, цього петуха вонючого Комарницького, блядь, вивезли за кордон, блядь. О, до, до чого йдемо і до чого прийдемо. Коротше, ладно, не, не, не хочу я сьогодні, в мене негатива нема. Да, даже бінокль остався, бачите, ніфіга себе.
І всі лахи позабирав. Бо думав пішком іти, але вона завелася і поїхала. Удар поверху пройшовся. Ну, казаки.